Валерій Залужний стане послом у Великій Британії. Туди не відправляють аби кого. Так прокоментував голова МЗС Дмитро Кулеба. Та заявив, Залужний однозначно посилить систему. А також Валерій Федорович знявся у документальному фільмі про героя України Дмитра Да Вінчі. Про все це дізнаєтесь уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь і включайте дзвінок. Отже, президент Володимир Зеленський у четвер 7 березня погодив кандидатуру Валерія Залужного на посаду посла України у Великій Британії, повідомляє прес-служба МЗС України. Залужний, якого Володимир Зеленський тільки звільнив на початку лютого з посади головнокомандувача ЗСУ, поки що публічно не прокоментував цю новину.
Він є діючим військовослужбовцем, і це дуже важливо. Якраз чи не є це якраз така, знаєте, велике бажання кудись направити генерала військового, який відзначився максимальною, напевне, максимальним досягненням в тій нашій боротьбі, яку триває досі, і він піде зараз на дипломатичну роботу.
За даними BBC Україна, Залужний погодився на посаду посла, але призначений він буде тільки після указу президента, після проходження всієї процедури узгодження кандидатури з Британією.
Сьогодні ж погодив і кандидатуру посла нашої держави у Великій Британії. Генерал Валерій Залужний говорив мені саме про такий напрямок для себе – дипломатичний. Міністерство закордонних справ України направило відповідний запит на агреман. Наше союзництво з Британією має тільки зміцнюватись.
BBC Україна відомо, що ще перед звільненням президент пропонував Залужному посаду посла, але тоді він начебто відмовився. Відомо, що в 50-річного Залужного, який присвятив життя військовій кар'єрі, не було досвіду роботи на дипломатичних посадах. Хоч з початком повномасштабного вторгнення йому і доводилося багато комунікувати із військовими керівниками багатьох держав. Також відомо, що у 2020 році Валерій Залужний закінчив магістеріум за спеціальністю міжнародні відносини.
Це або хороша новина, або погана. Давайте послухаємо з цього приводу передусім самого Залужного. Я думаю, що його коментар, його мотиви, його мотивація будуть сьогодні дуже важливими для розуміння, чому генерал прийняв такий крок. Бо очевидно, що він і його військовий досвід, його знання ситуації на фронті, його знання противника точно потрібен в Україні. Яким буде посол Залужний? Я переконаний, що тільки час може сказати, яким буде посол Залужний.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба прокоментував призначення колишнього головнокомандувача ЗСУ Залужного на посаду посла України у Великій Британії. Пише УНІАН. Як зазначив Кулеба в ефірі телемарафону, у нього із Залужним було кілька розмов, з яких міністр абсолютно переконався: лежить душа в нашого шановного генерала, колишнього головкома, до дипломатичної роботи.
І більш того, навіть профільна освіта у нього теж є. Тому я думаю, що це дуже логічний крок. Я як міністр, безумовно, зацікавлений в сильному послів в Лондоні.
Президент зважив усі фактори і вирішив, що саме Валерій Залужний є оптимальною кандидатурою, тому це однозначно підсилення для нашої системи. Очільник МЗС наголосив, це призначення відповідає і інтересам міністерства, і інтересам Валерія Залужного, а також інтересам України. Він зазначив, розуміння військового контексту було однією з ключових вимог до посла у Лондоні.
Дійсно, президент дуже довго шукав максимально сильного кандидата на посаду в Лондоні, і однією з ключових вимог була саме розуміння військового контексту, тому що Британія – це не просто наш там особливий стратегічний партнер.
Це один з лідерів у військовій справі, у військовій допомозі України. Це країна, яка має бачення військової стратегії не лише щодо війни на суходолі, але й щодо війни на морі та взагалі щодо глобальних військових справ.
І тому новий посол повинен був мати глибокий військовий бекграунд.
При цьому міністр закордонних справ додав, Лондон – це одна з найважливіших столиць світу. Там присутні посольства країн так званого глобального півдня.
Туди не відправляють аби кого. Лондон – це для будь-якої країни надзвичайно важливе місце призначення. І в спілкуванні з цими послами, які працюють в Лондоні, я переконаний, що Валерій Залужний там буде абсолютно однією з найбільш шановних фігур.
І він принесе багато користі не лише з точки зору двосторонніх відносин з Британією, але й для кулуарної дипломатії з країнами Азії, Африки та Латинської Америки, сказав Дмитро Кулеба.
Ми, українці, дуже миролюбиві люди. Ми дуже працьовиті і дуже талановиті. Але якщо ворог прийде на нашу землю, ми будемо вбивати. Слава Україні!
Також зачитаю декілька коментарів від людей. Відправляє подалі з України. Гарна новина. Британія – наш найнадійніший партнер. І саме зараз необхідно там мати представника військового. Та й на місці, співпрацюючи з усіма провідними військами і представниками НАТО, Залужний зробить набагато більше. Впевнена, наступне його призначення буде на ключову посаду НАТО, написала користувачка. Ну і коментарі, пише Наталія. А ніхто не думає, що ніхто взагалі не в курсі, що та як. Можливо, це взагалі все його побажання та рішення. Нехай щастить на новій посаді. Ната Дія пише, ну це треш, війна закінчилась, що бойового генерала послом ставлять. Лікар Слинчуканна, думаю, Залужний заслужив на відпочинок і на більш спокійну посаду, тому я не бачу тут ніякої зради.
Професіоналізм і політичний бекграунд пана Залужного цілком достатній, щоб абсолютно адекватно представляти нашу країну у Великій Британії.
Зазначу, Україна не має посла в Британії відтоді, як 21 липня 2023 року президент Володимир Зеленський звільнив з цієї посади Вадима Пристайка. Він був послом у Британії з липня 2020 року.
Напевно, є комплекс речей, які приводять до рішень глави держави з відкликання посла. І я не здивуюся, що якщо цей конкретний випадок був останній в цілій мережі якихось речей, які призвели до звільнення.
Пристайко казав, посаду посла у Великій Британії пропонували людям доволі високого рівня. За його словами, посли – це генерали дипломатичної служби і штучний товар. Причин звільнення не називають Пристайка, проте коментар Пристайка на адресу президента України можна сприйняти як критику. Річ у тім, що після того, як на саміті НАТО у Вільнюсі міністр оборони Великої Британії Бен Воллес заявив, Україні варто висловлювати більше вдячності за надану допомогу озброєннями, Зеленський відповів, що Україна вдячна Британії та особисто міністру.
Мені здається, що ми завжди були дуже вдячними United Kingdom. Ну, тоді, ну, нехай він напише мені, як потрібно мені подякувати людям, щоб ми повністю були вдячними. А ще можемо зранку просинатися і вдякувати міністру.
Після цього Вадим Пристайко дав інтерв'ю Sky News, в якому заявляв, що сарказм президента не є здоровим.
Так, я думаю, це було сказано з долею сарказму, коли президент Зеленський промовив, що може прокидатися щоранку і дзвонити та дякувати Бену Воллесу. Я не думаю, що цей сарказм є здоровим. Ми не повинні показувати росіянам, що між нами є якесь тертя.
Сумно прощатися з Вадимом Пристайко, який був чудовим українським послом і другом у Сполученому Королівстві. Сподіваюся, він незабаром з'явиться в іншій іпостасі. Так написав Борис Джонсон.
Я думаю, що ми заслужили цю повагу і американців, і британців. Я не один раз говорив з офіцерами британськими, які мені казали, що б тобі не говорили наші політики, для нас було б честю воювати разом з вами.
Нагадаю, що до того Пристайко з 1994 року працював в МЗС на різних посадах. Він був послом України в Канаді, заступником міністра закордонних справ, очолював місію України при НАТО. У травні 2019 року призначений заступником керівника Офісу президента. 29 серпня того ж року міністром закордонних справ України. Також 2020 року Пристайко був призначений віце-прем'єр-міністром з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України.
Мені здається, нам треба воювати за ту країну, яка народжується. Подивіться, будь ласка, вона реально народжується.
Наша військова сім'я Да Вінчі прийняла 9 років тому. Зовсім молодого хлопця із щирими очима, який нічого не боявся. Ніколи. Взагалі. Бо Да Вінчі і його вовки робили саму складну роботу.
У середу, 6 березня, стало відомо, колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний взяв участь у зйомках фільму «Да Вінчі», пише Еспресо ТВ. Про це повідомляє Фейсбук-сторінка фільму «Да Вінчі». Друзі, маємо чудову новину. В зйомках фільму «Да Вінчі», попри велику зайнятість, взяв участь усіма нами шановний Валерій Залужний. Йдеться в повідомленні. Залужний поділився своїми спогадами про знайомство і дружбу з Дмитром Коцюбайлом, який загинув 7 березня 2023 року в боях за Бахмут.
Дуже шкода, брате, що так трапилось. Дуже шкода. У нас було з тобою багатько планів, у нас з тобою було багатько мрій, які ми потроху реалізовували. Але ти маєш бути впевнений, що ми не лише помстимося, обов'язково переможемо.
Спи спокійно, друже. Слава Україні!
Вони постійно перебували на зв'язку та були дуже близькими. А коли Дмитра нагородили зіркою Героя України, він попросив, щоб саме Валерій Федорович одягнув йому цю нагороду. Це було надзвичайно важливе інтерв'ю, і ви переконаєтесь в цьому під час перегляду нашої стрічки, заявили представники, що працюють над створенням фільму.
Сьогодні всі говорять таку страшну цифру для мене – це рік. Для мене його там якомусь проміжку часовому його немає, тому що я не відчуваю цього якогось часу того, що це пройшов аж цілий рік.
Як повідомлялося, рівно рік тому, 7 березня 2023 року, у боях за Україну загинув легендарний воїн Дмитро Коцюбайло, відомий як Да Вінчі.
Померти за Україну я не боюся.
Слава Україні!
Героям слава!
Свого часу він отримав найвищу державну нагороду звання Героя України. Попри юний вік, Дмитро брав активну участь у Революції Гідності. По її завершенню у 17 років пішов захищати Україну від російської агресії зі зброєю в руках.
А це все закінчиться, не знаю. Вже, напевно, буду старенький дідусь.
Нагорода, я її оцінюю як всіх добровольців, тому що я не є кадровий військовий, а доброволець і ніколи не служив в Збройних силах України. Ми вибрали такий шлях боротьби, і війна триває.
У 2014-му командував взводом добровольців, а у 15-му – добровольчою ротою. 17 березня 2016 року він був призначеним командиром першої окремої штурмової роти «Вовки да Вінчі» ДУК ПС, яка переформатована в батальйон.
Все буде Україна.